За що ви любите Житомир?
Житомир за що я люблю? Ну, воно таке, знаєте, родинне місто, воно дуже тепле, воно привітне. І що там хто не говорив, люди привітні в ньому, все поруч, все близько. Тобто воно не відпускає, воно настільки тебе любить, що воно не відпускає.
За його красу, за його атмосферу і взагалі він супер.
За його мальовничість.
Житомир, напевно, полюбляю за натуру людей. Місто нікуди не спішить в такому плані. І за те, що місто розвивається. В першу чергу це культура, це більш такі, це спорт. Зараз наш «Спартак» дуже розвивається, зараз так само Житомирський дракон і тому подібні види спорту.
Зелені багато. Парк, гідропарк. Парк ще що удара, що дуара.
А місце я люблю, тому що воно дуже хороше, гарне, воно таке компактне, таке, знаєте, не таке велике. І я дуже я участвую, ну, в Житомирі кожного разу спілкуюсь, вірші читаю іменно на українській мові, патріотичні.
Я люблю Житомир за людей. Вони привітні іноді бувають. За Михайлівську вулицю вона мені дуже подобається. Тут багато де можна посидіти, відпочити. Ну, і все. А за природу ще. Я живу за містом, там дуже гарна природа.
Це люди, які тут проживають, вони дуже привітні і завжди раді допомогти. Це я можу сказати, тому що я переселенка. Так? Є деякі вулички, які мені нагадують мій рідний дім. Наприклад, Михайлівська, мою рідну Суворова з міста Херсона. В Житомирі є гарні місця, де можна теж провести час. Є кар'єри, так, це природа гарна. Ваші ліси дуже цікаві і природа вона завжди красива. В кожному регіоні вона по-своєму. Є чудові храми. Хотілося б побажати, щоб Житомир став трішки чистішим. Я думаю, це також залежить і від городян, не тільки від місцевої влади, да, але і владі теж треба приділяти цьому увагу.